Вітаємо вас, панове, наш традиційний проект на каналі UkraineForever під назвою «Хто в пальто?». В даному випадку я нібито в пальто, наш гість сьогодні по-літньому. Літо взагалі-то, літо взагалі-то. Рима напрошується сама по собі, тому що у нас сьогодні в гостях Олександр Ірванець, український поет, прозаїк, драматург, перекладач, багато книжок, збірок поетичних, сценарій до фільму, наприклад, «Поводир». Про всяк випадок. Вітаю вас, пане Олександре.
Дякую, привіт.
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 Пан Олександр, одразу після творчого вечора, який відбувся в культовому тернопільському клубі на пошті, і трошечки ми всі стомлені, зараз 8:30 вечора на наших годинниках, але останній ривок у напрямку дня завтрашнього, і ми з вами будемо відчувати, що день прожитий не дарма. Пане Олександре, ви сьогодні сказали, що я можу собі процитувати фрагмент вашого виступу, що ви не очікуєте на появу в Україні видатних якихось найближчим часом поетів, тому що Жадан випалив навколо себе територію в 5000 кілометрів радіусом в результаті такого термоядерного поетичного вибуху. Причому Жадан ваш учень.
Так.
Вам не здається, що випалив не тільки Жадан, а випалив навколо себе в такому самому радіусі і Вакарчук?
А це в сенсі, що естради нової немає.
Не тільки естради, ну і рок.
Так її і раніше не було особливо. Мені, ну як? Я, по-перше, можливо, я не до кінця компетентний, але я майже нічого нового зараз не слухаю, вреди годи, тому що я маю якийсь, ну вже я просто, очевидно, я вже старший чоловік, я маю плейліст і нових творів там практично нема.
Старі датуються якими століттями?
Ні, ну це музика, ну загалом це музика, яку я слухаю постійно, ну, мабуть, уже трошки і теперішнього, тому що це «Мертвий півень», це «Брати Гадюкіни», це таке, що от вічне для мене і справді добрі речі.
Минулого століття.
А ось новочасне, я, по-перше, я живу поза межами України. Тобто навіть якщо в Україні я можу зайти в кафе і на плазмі почути якусь нову пісню. Найшвидше до мене нова естрада приходить саме так. А в Німеччині я не почую української нової пісні на плазмі. І тому я зараз випав з контексту. Але стосовно Вакарчука, ну ні, крім нього були імена в естраді, і знову ж таки, та й сам він не сильний випалювач, як на мене, щоб так.
Я просто свою думку поведу далі, що ви скажете, мені дуже цікаво. Ви живете поза межами України.
Деякий вже тривалий час.
Тимчасово.
Так, тимчасово. У місті Берлін, можна сказати.
Можна.
Можна. Місто Берлін, такий епіцентр, розумієте, креативної і промислової діяльності в Європі, принаймні, західній. Якщо, наприклад, Жадан випалив навколо себе, Вакарчук умовно, вам не здається, що такі персонажі, як Боно з U2 теж випалив навколо себе, Металіка навколо себе випалила, Скорпіонс, адже нічого нового, Камерон навколо себе випалив і так далі. Нічого нового за 20 чимось років світовій Ні?
Ні, ну, перестань.
Нічого не дивує.
Ні. По-перше, я некомпетентний так мислити широко на тему року і кіно. Я говорив про українську поезію, бо це те, що я насправді знаю.
Ага.
Я те, що я перебираю пальцями, дивлюсь, я читаю.
Ага.
Я читаю сучасних поетів, я намагаюся, ну, я не скажу, що всіх. Але, в принципі, коли мене я вже просто маю достатньо досвіду, і коли мене починає цікавити якесь ім'я, а воно ж все зараз є в інтернеті.
Угу.
Я набираю це ім'я і там вірші, і мені достатньо прочитати 3, 4, 5 віршів, щоб скласти собі уявлення про поета. Тому я думаю, що я компетентний. І, скажімо так, за цим. Сучасна українська поезія дуже, дуже різна, дуже цікава. Це така велика мозаїка, яскрава, барвиста. І кожна смальта по собі теж яскрава, барвиста, але плоска, об'єму немає.
Зник.
Та й не було, ну як?
І не було.
Ну на площині, ти ж розумієш, на площині ж це все.
Ага, ага, ага.
А ну ще от наші, моє покоління, вісімдесятники, і після нас Жадан, це ті, хто мають об'єм.
Угу.
Десь так.
Просто є такий метод, знаєте, аналогії. Типу, як у великому, так і у малому, як на землі, так і на небі, як в літературі, поезії.
Ні, я не готовий міркувати на глобальні теми.
Зрозуміло.
Я говорю про те, що я принаймні вважаю себе компетентним.
Я хочу далі про глобальні теми, відштовхуючись від того, що ви сказали, про що ми щойно говорили. От Жадан, на вашу думку, там, мова навіть не про нього, що от в літературі, в поезії, типу, такий якийсь застій, немає об'єму і так далі. Я от, вивчаючи вашу біографію, я здивований був тим, що ви свого часу закінчили в 89-му році, закінчили, наскільки я розумію, літературний інститут імені Горького, міста Москва.
Так.
Так. У нас є в Україні літературний інститут?
Ні.
Немає по сьогоднішній день.
Мене часто питають, чому ти такий русофоб, коли ти вчився в Москві.
Вчився там. Так.
Справа в тому, що творчі вузи, всі ці консерваторії, художні інститути, вони були в кожній столиці Союзної Республіки і навіть окремо в великих містах, наприклад, у Львові, в Одесі.
Угу.
А літературний інститут був один на всю Москву, на весь Совєтський Союз.
Угу.
І я казав так, якби він був в Києві, в Талліні, в Тбілісі, я би поїхав туди. Ну, він був у Москві, я поїхав туди вчитися. Там був неймовірний конкурс, коли я поступав. І загалом літінститут тих років був зовсім, зовсім інакший. Першу лекцію у нас читав Віктор Шкловський. Ти знаєш, хто це?
Чув, прізвище знайоме.
Погуглите, добре. І взагалі я літінститут тих часів, це було гніздо дисидентства, самвидаву. До мене буквально в перші дні до мене потрапила перефотографована набоковська Лоліта, яку я мав за 5 годин повернути.
Ага.
І я її читав ось так по діагоналі, ковтаючи образи і сторінки. Така тоді була Москва, не те, що тепер. Це ще було...
Ми залишаємось в цьому сенсі досі провінцією, не маючи такого осередку.
Ні, ні. Ні, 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 ні. Ми, розумієш, зараз українська культура отримує потужний імпульс от саме зараз, через війну. Тобто вона і так мала цей імпульс уже, скажімо, з 2014-го, але от зараз ми остаточно відриваємось від цього провінціалізму. І однозначно Київ зараз... Київ, ну як, він і тоді був. Ну, мені став Київ цікавий тоді, коли ми почали діяти. Група Бубабу з середини 80-х.
До речі, Бубабу, це угрупування ваше, воно було до того, як ви поїхали вчитися в Москву.
Ні, в Москву я поступив в 83-му, а Бубабу ми утворили в 85-му.
А. П'ятому. Ага.
Але Київ був дуже... От якраз з того ж часу Київ почав дуже сильно розцвітати і відпихатися від Москви. І ні, на сьогодні ми вже зовсім інше місто. Ми тепер європейська столиця, Київ, а не Москва. І, ну, Москва – це десь хаос, Вавилон, це те, що описано в Андруховича в Московіаді, дуже гарно. І тоді вона теж, я не, ну, не те, що я її любив, не любив, я її знав, я виходив її ногами. До речі, я жив в тому самому гуртожитку, який описаний в Московіаді, і та дорога, в якої їде герой, там, оці всі Савьоловський вокзал, бла-бла-бла, це все мені знайомо, я теж тою дорогою їздив десятки разів, чи сотні.
Угу.
Ну, з іншого боку, Москва, звичайно, була ну, магнітом культурним. І головне, що я застав у ній перестройку. І тоді, ну, тоді це дійсно це була столиця демократична, на Арбаті продавалися всі можливі там ці газети всіх напрямків. <clears throat> Причому, як не дивно, ні, не, абсолютно не дивно, в Україні при владі лишався Щербицький.
Угу.
І я, приїжджаючи з Москви в Київ, я відчував одразу, як так температура понижається. А головне, що затримавшись на день-два в Києві...
Тобто температура стосовно свободи?
Так.
Угу.
А побувши день-два в Києві, я приїжджав в Рівне, і там вже був холодильник. Тобто, буквально протягом кількох днів в Москві вже буяла свобода, там виступали всі ці Мамонови, звуки Му, там на якісь спектаклі ставились, виставки, все це жило. І знову ж таки, і влада, ну, в столиці завжди більше дають попусту цьому. А в Києві був Щербицький, і це було так, знаєш, жорстко відчутно. Ну, але це недовго, потім Щербицький гикнув, і воно почало, ну так, знову ж таки, потім був ГКЧП, і знову ж таки Україна гарно вийшла з тої ситуації. Але у мене в житті була Москва. Отак.
Справа в тім, що з того інституту літературного імені Горького міста Москва свого часу вийшли такі наші видатні письменники, як поети, як Пушик, як Костенко, як, от я читаю тут, той самий ваш колега Андрухович Юрій. Ми по сьогоднішньому... Я неодноразово чув, що нам не вистачає сценаристів в кіно, тому що от немає школи якоїсь такої, де б вчили б цьому ремеслу.
Ні, ну, <coughs> насправді літературна творчість зараз викладається в кількох університетах. Я працював на відділі літературної творчості в Острозькій академії, поки на пенсію не вийшов.
Угу.
А на Заході, в Америці, оця спеціальність Creative Writing, вона є майже в кожному університеті. І це не значить, що треба робити письменників. Треба робити людей, які дають собі ради з текстом. З текстом проекту, з текстом газетної статті, з текстом рекламного ролика. Ось. Оце для цього creative writing. Творче письмо. Да.
Я зараз залізу на територію, яка, можливо, <clears throat> вам ще не звідана, хоча ви цікавитеся, впевнений. Зараз з'явилися нові технології, штучний інтелект. Чи не вбачаєте, ви вже користувалися, спілкувалися з ним, з цим GPT-чатом?
Ні, ще.
Ще ні.
Я для нього невідомий.
Він, скотиняка, робить тексти, і йому тільки 9 років.
Зачекай.
А кажуть, що через 3 роки він відсвяткує своє повноліття.
Саш. Саш.
Чи не зникне потреба в таких, як ми з вами?
Не знаю. Якщо мені кажуть, а чому це воно має зникнути? Нехай мені покажуть картину, яку намалює GPT.
Я вам покажу!
Або хай...
Офігенно!
Так, ну, наскільки що офігенно, ведмедики в сосновому лісі.
Офігенно!
Творчість, я не вірю. Тобто я занадто добре знаю Значить, людина, а творить людина. А в людині є те, що не прочислюється ніякими алгоритмами. Це називається душа, і воно поза всіма тестами, поза всіма алгоритмами. Я не вірю, що штучний інтелект згоден написати зв'язний текст. Поки мені...
Вже пише, вже пише.
Ну де? Розкажи, і в якій книгарні продається?
Дивіться,
Слухай, я тут недовірливий українець, поки не помацаю, не повірю.
в Європарламенті цими днями розглядали питання, щоб на законодавчому рівні примусити виробників в засобах масової інформації позначати продукт текстовий, графічний і так далі, виготовлений за допомогою штучного інтелекту, щоб позначка стояла.
Все. Ага. Ага. Як без ГМО, без ГМО і без GPT.
Так, так, будуть книжки, які будуть написано без Free GPT, будуть фільми, де Free GPT, розумієте, тобто human made, створено людиною.
Чекай, я поки що... Давай так, я не знаю, якої воно буде якості.
Ага. Ага.
І я не вірю. Була така якийсь такий жарт, що якщо цих трьох мавп на 50 тисяч років посадити за друкарські машинки, то вони, хаотично клацаючи по клавішах, можуть десь надрукувати випадково текст Гамлета.
Угу. Ага.
Це дуже мала ймовірність. І ні, я не вірю.
Це з тої самої опери утворилась клітина жива. Так.
Людина, творець, митець, і саме людина, поет, письменник, художник.
Угу.
Вона не прочислюється до кінця. Ніколи. <clears throat> Тобто, я, знову ж таки, я щось тямлю в поезії. Я знаю, що Україна далеко на периферії комп'ютерного світу, і тому до української літератури GPT дотягнеться не скоро. І коли мені покажуть гарний вірш, написаний GPT, тоді я в нього повірю, але не раніше. Коли мені покажуть гарний вірш українською, а я знаю, що таке гарний вірш, повірте мені.
Ви зачепили тему перебудови там, в 90-х, коли вчилися в Москві і так далі. Назвали навіть деякі тут всім відомі музичні колективи, Мамонов. Там.
Угу.
Зараз знову у нас в Україні цими днями буквально почалося це обговорення питання. Наприклад, за кого був би Віктор Цой сьогодні? І чи варто слухати сьогодні Віктора Цоя, Гребенщикова і так далі?
Ні. <clears throat> По-перше, це все треба, не просто не варто слухати, це має бути канцельовано строго. Що там, ну, якийсь дурнуватий хлопчик почав співати «Перемен, ми ждем перемен».
Ага.
Білоруси на своїй революції співали цю пісню, і що їм помогло воно? <clears throat> Має бути канцельоване все російське, тому що в кожному з них сидить імперець, усвідомлений, неусвідомлений. <clears throat> Якби Цой був живий, якби Висоцький був живий, вони б все одно вже б давно ляпнули щось Україну.
Чи має сенс взагалі ця дискусія?
Ні.
Що б він сказали, що були б живі?
Це треба викреслити і забути. І дуже погано, що у молодого хлопчика в голові той Цой, а не червона калина.
В мене він досі сидить. Як мені його заканцелити?
Ні, ну, ми з тобою, чекай, але ж ти не станеш його співати в центрі Львова.
Я на цьому виріс. Так.
Якщо нап'юся, хто його знає?
Ну, то відгребеш, як нап'єшся.
<laughs>
Ну, тоді ми маємо прослідкувати, коли мине ця тенденція від 15-літнього шмаркача і до сивобородого мужчини, коли цим людям перехочеться співати Цоя.
Ага. Послухайте, а чи переживало людство ще такі от варіанти стосовно, щоб заканцелити цілий пласт якоїсь культури, наприклад, якою б вона не була?
Ну, це вже не з мого, знову ж, не з мого поля.
Англійська культура теж імперська по своїй суті.
Я тобі скажу, Індонезія, нею десь навпіл <clears throat> володіли Португалія і Нідерланди. І в той час, <clears throat> а в Нідерландах живе голландців щось 15-17 мільйонів, то так майже завжди. В той час, коли Індонезія була, частина Індонезії під чоботом голландським чи під цим дерев'яним їхнім черевиком, а нідерландомовних людей було щось 50-60 мільйонів. Тобто <clears throat> маса індонезійців знали нідерландців. На сьогодні забули.
Не знаю.
Забули. Все. Це відповідь на твоє.
За скільки років це сталося? За 100?
Ну, я не вів хронометражу.
Ага.
Я думаю, що десь одразу після того, як колонізатори відійшли, почався цей процес і тривав, може, кілька десятиліть.
Ага.
Але так. <clears throat> Я знаю про це, але я не лазив у Вікіпедію, щоб це все уточняти.
Я спостерігаю такий дивний феномен, що молодь сучасна на стінах будинків не пише назв музичних колективів, артистів, як це було властиво для нас свого часу. Ми писали поруч зі словом там, з трьох літер, писали там AC/DC, Kiss, потім той самий Цой жив. І в Тернополі
Ну, Цой жив. Ти знаєш, от коли ти кажеш про Цой жив, тоді не вживай займенника «ми», тоді кажи «я писав».
ми? Окей, ми, я писав. В Тернополі був фестиваль імені пам'яті Віктора Цоя.
Так. Добре. Та я вірю тобі, Боже, мало що могло бути, але, ну, я якось, я, звичайно, це все слухав.
Так.
Звичайно, я не дуже від нього тащився чи не тащився взагалі.
Угу.
Я знав, що є таке музичне явище. Я просто, ну, не знаю, я більше слухав навіть в Рівному, я слухав те польське радейко, і там була інша музика. Мені вистачало. Ні, я ніколи не фанатів саме від руського рока.
Література російська.
В смислі? Ну, від неї я теж не фанатів. Я вивчав її дуже поглиблено, це все-таки літінститут. Але сказати, щоб я так дуже за кимось там умирав, то теж ні. Я викинув дуже багато російськомовних книжок. Собі лишив деякі речі, яких я не хочу позбуватися. Лишив собі двотомник Мандельштама, ну, не очень русский.
Ага.
Так само Пастернака.
Лишив собі Хармса і Оберіутів, отих Введенський. Це зовсім інша література.
Тобто не вийшло заканцелити повністю на 100%?
Я чую злорадство в твоєму голосі.
Ну, я просто факт, я ж чую, я аналізую те, що я чую.
Що? Ні, ні, ні. Ну, я лишив це для себе, я не буду цього популяризувати. Я нікому не розповім про існування таких авторів, таких творів.
Ага. Ага.
А для мене воно нехай поки полежить, я ще, можливо, я ще до них звернуся. Я просто працюю, розумієш, для мене російська – це всього лише одна із 5-6 мов, якими я читаю.
Угу. Угу.
До речі, я викинув досить багато, але не всі білоруськомовні книжки. А польських книжок, незалежно від політичної орієнтації, у мене їх теж багато, і деяких з них я викидав раніше. Так що <clears throat> це твоє підлувате злорадство не звучало доречно і насправді так не є.
Ну.
Я мушу уточняти такі деталі, підкреслюючи грубою рискою.
Тобто, якщо я. Тобто. Окей, тобто я, якщо для себе не популяризуючи, наприклад, залишу касету з Віктором Цоєм, я так само.
А ти в мене дозволу питаєш?
Ні.
Я хто такий?
Ні,
Це твої справи. Я не прийду до тебе обшукувати і викидати, і ламати твою касету.
нас слухають люди. І просто у людей є аналогічні якісь питання і проблеми.
Чекай. Добре.
Так.
Я не прийду ні до тебе, ні до людей шукати в них касети Цоя.
Угу.
Ти це хотів від мене почути?
Ні, не це. Окей. Перейдемо на іншу тему. <laughs> У нас драматургія, певно, існує, мені це подобається. Сьогодні була творча зустріч.
Мелодраматургія.
Мела, так.
Ну-ну.
Сьогодні була творча зустріч. І зараз так розумію, що це буде не тільки Тернопіль, будуть інші міста України. І були раніше. За цей час, за ці 1,5 роки війни, зустрічаючись на таких творчих зустрічах з людьми, якісь зміни відчуваються взагалі в очах людей, в настрої? Що от в самій атмосфері?
Все дуже важко. <clears throat> Ми всі поранені цією війною, ми всі нездорові в плані моральному, духовному.
Mm.
Це важка травма, і суспільство з неї буде видряпуватись довго. Да, в мене були зустрічі, я читав вірші. <clears throat> Взимку у грудні я їздив у Нідерланди. Мій друг, поет Юрко Позаяк, от, власне, з якого я сьогодні читав Каховку, він фаховий дипломат, <clears throat> і він там працював в Гаазі, бо в Нідерландах же Амстердам – це така столиця, а Гаага – королівська, і посольство там.
Угу.
І він організував мені виступи перед біженцями. І один був у церкві, і там не опалюється.
А мені 62 роки, і в мене, значить, кровообіг не ідеальний. І я читаю вірша з таким, значить, почуттям. І в мене судома, судорога хапає праву ступню. І біль такий аж до коліна. І я дочитую вірша, <clears throat> ну, тим часом поставив ногу на п'ятку, там якось подолав, хоча дуже-дуже боліло.
Угу.
І потім до мене підходить жінка і каже, як ви все-таки чуттєво, гарно <clears throat> читаєте вірші. <clears throat> Такий був, ну це із веселих випадків, а взагалі дуже сумно і говорити, і бачити. Я був там на літературних фестивалях з нашими іншими поетами. Там є Оксанка Стоміна із Маріуполя. Ми з нею дружили ще до вторгнення. Я їздив, власне, теж почалося з Поводиря. Я приїхав туди з фільмом. І її чоловік Діма зараз там в полоні, на тому боці російському.
Угу.
А вона в Мюнхені. І там теж трагедія, тому що він виходив, є документальна зйомка, Діму видно, він такий худий.
Азовсталь?
Так, з Азовсталі, власне, я не уточнив. І вони звернулись до Червоного Хреста, і Червоний Хрест спочатку підтвердив, а потім анулював підтвердження, і його не можуть знайти. І люди, які виходять по обміну, кажуть, що він є, бачили там, і його нема.
Угу.
Оце трагедія. А ще вони мали найкрутішу квартиру в Маріуполі, ну це так, бо Маріуполь мав таку центральну площу, де по два боки стоять гарні будинки з башточками. І в Ігоря, в Діми і в Оксани була квартира з башточкою. І ми там сиділи, випивали, гуляли. Ще навіть у жовтні 21-го там був великий книжковий фестиваль.
Угу.
І я був у них там в гостях. І зараз ми з нею зустрілись у Ваймарі на літературному фестивалі. Вона показала фото, прислала сусідка, так вивалено стіну, видно її кухню, там всередині інтер'єр, там щось на стіні висить. Все, та, Маріуполь весь в руїні. Ось такі є зустрічі, вибачте, така широка вийшла відповідь на твоє питання.
Олександр Ірванець сьогодні був у нас в гостях. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Панове, хто в пальто? Канал UkraineForever. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, поширюйте нас в соцмережах. Ну, будьте з нами, ми всі з вами робимо одну і ту саму справу. Наближаємо перемогу. Дякую.